Певно, так Богом дано, що ми сьогодні будемо обговорювати питання, які є важливі для нашої громади, для України, для світу в цілому, оскільки тема нашого заходу присвячена Євро дві тисячі дванадцять. Сьогодні у нас запрошені представники міської ради, це пан Михайло Перинський, представник проекту Євро дві тисячі дванадцять, а саме волонтерської асоціації Микола Воробйов, Михайло Черкашин, Максим Черкашин, керівник громадської організації «Німецька молодь», та, та Микола Круть, начальник управління у справах сім'ї та молоді міської ради. Нашу роботу сьогодні побудуємо наступним чином. Найперше презентуємо проект, який стосується волонтерської асоціації. І, зокрема, обговоримо питання створення в місті Тернополі осередку Всеукраїнської асоціації волонтерів. Наступне запрошую до дискусії, оскільки даний круглий стіл передбачає вироблення, ну, певного алгоритму, як буде місто в майбутньому працювати по підготовці волонтерів до Євро дві тисячі дванадцять та використання потенціалу волонтерів після даної події. Отож, прошу, Микола.